Великокаліберний кулемет у вмілих руках – потужна зброя. Один кулеметний розрахунок може стримувати двадцять-тридцять наступаючих ворогів. Але щоб ця грізна зброя була ефективнішою, бійцям треба постійно вчитися. тридцять четверта бригада на полігоні. Тут вчаться тому, що завтра застосують на передовій. Сьогодні ми на полігоні з тридцять четвертою бригадою. Хлопці відточують майстерність стрільби з кулеметів. В чому специфіка, що розрахунки різних типів кулеметів постійно міняються е, засобами стрільби і таким чином вчаться працювати з різного виду зброї.
Під час виконання бойових стрільб наказую дотримуватися правил безпеки поводження зі зброєю. Вільно.
Приїхали на полігон постріляти по мішенях, провірити зброю, як веде себе в бою, перевірити наш бойовий склад, які в дальнішому будуть стояти на позиції і відганяти ворога із нашого рідненького города Херсона.